Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Наталя. На першому уроці ми навчились набирати ось такі петлі. Сьогодні ми навчимось їх пров'язувати. І так, одну спицю витягуємо і тримаємо її в правій руці. Сьогодні ми будемо пров'язувати всі петлі за передню стінку. Ось це передня стінка, це задня стінка. Ось тут передня стінка, а знизу задня стінка. І так, маленький кусочок нитки, ми його не рухаємо, будемо в'язати тільки тим кусочком, який до мотка прив'язаний. Ось цю нитку зафіксовуємо собі на пальці, або так, або можна намотати. Я просто люблю собі так тримати. Ви дивіться, як вам буде зручніше. Починаємо в'язати. Праву спицю запихаємо в першу петлю, захватуємо нитку і витягуємо її. І відпускаємо з лівої спиці петлю. Це перша у нас пров'язана петля. Так само другу. Беремо всередину, запихаємо праву спицю, витягуємо через неї нитку і петлю з лівої спиці відпускаємо. Так само третю. Це вже три пров'язані петлі. Запихаємо всередину в петлю з праву спицю, витягуємо її через петлю і відпускаємо, знімаємо її з спиці. І так до кінця ряду. Запихаємо праву спицю в петлю на лівій спиці, витягуємо нитку через неї і петлю знімаємо з лівої спиці. І так до кінця ряду, ось як це виглядає, коли швидко в'яжеш.
Повертаємо роботу. Ось це наша робота. Повертаємо її, і завжди оця, в правій руці буде пуста спиця. Другий ряд в'яжемо так само, як і перший. Натягуємо нитку на палець. У правій руці пуста спиця, у лівій руці вже пров'язаний перший ряд. За передню стінку витягуємо нитку. Ось так. І так в'яжемо до кінця. Це називається платочна в'язка або платочний узор. Так, і ми пров'язали вже два ряди. Третій, четвертий і всі наступні ряди в'яжемо так, як і в'язали перший і другий ряд, за передню стінку. Натягуємо нитку, запихаємо праву спицю в петлю, протягуємо її через ліву петлю і витягуємо і спускаємо. І так всі наступні. До кінця ряду. Я пров'язала вже три ряди, і ось такий узор виходить. Зараз пров'яжу ще декілька рядів і покажу, як буде виглядати готовий узор.
Я зв'язала декілька рядів, і такий узор у нас получився. Ви можете побачити, що платочною в'язкою полотно складається в гармошку, і воно буде в два рази товстіше, ніж простою лицевою в'язкою, яку ми навчимося в'язати у наступному уроці. Цей узор з двох сторін однаковий. Що можна зв'язати таким узором? Та практично все. І шапочки, і шарфіки, і кофточки, і носочки. Ось я зараз покажу, що я зв'язала светр. Ось платочна в'язка з косою. Ось такий светрик у мене получився. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному уроці. Не забудьте підписуватись і ставити лайки і коментувати.